Друзі, всім привіт! Раді бачити вас на нашому YouTube каналі. Як бачите, в нас сьогодні все попливло. Сьогодні у нас 14 лютого. Вітаю всіх зі святом. Так що, друзі, щастя, миру і добра. Сьогодні в нас відео буде про наше господарство. Буквально, друзі, хотіли зняти інший контент, так як у нас нещодавно поламався наш міні-трактор. Ми хотіли, ну точніше, вже ремонтуємо його. Вчора з братом розпочали його збирати до все докупи. І скажу, що вирішили сьогодні відложити всю цю справу. Відео трошки познімали, але це відео вийде в нас наступним. Сьогодні буде в нас відео про наше господарство, точніше, хочу розповісти вам про ціни в Кременчуцькому районі на живу вагу свиней, малих поросят, продажа, реалізація тушками, напівтушками. Так як у нас вже пройшло півмісяця лютого місяця, і в нас виходить, що ми цю тему ще не обговорювали. Так що, друзі, в даному відео хочу все поподробно вам розповісти. Є великі плюса і мінуса на сьогоднішній день. Так що, друзі, кому подобаються наші відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Гарного вам перегляду. Понадбодили порядки в наших поросяток, свинки наші потрошку ростуть, будемо найближчим часом їх розподіляти по станочках і будемо, можливо, двох, можливо, трьох оцих свинок будемо ще залишати собі на свиноматок.
Так, друзі, відбулися у нас певні зміни вже на сьогоднішній день по ціні на малих поросят, на живу вагу, на реалізацію взагалі тушками, напівтушками. Зараз постараємося вам все поподробно розповісти, і як завжди ми розпочнемо із малих поросят. Вчора переглядали наші місцеві оголошення, було цікаво, чи є поросята на продаж, чи немає. Натрапили на декілька оголошень по реалізації малими поросятами. Люди продають поросяток 10-12 кг по ціні 3,5-3 800 за одне поросятко. Стрімко так ціна в нас піднялася на малих поросят, видно, немає дуже такої кількості по вибору поросятками. Ну, ціна доволі така непогана. І, друзі, переходимо вже ми до цін на живу вагу свиней. Нещодавно телефонував до мене знайомий. Ми минулого року в нього купували поросяток, патренчики були такі непогані. Він перед новорічними святами там дзвонив до мене і каже: забери двох поросяток. Каже, вага 110, десь 120 кг. Кажу, ну малуваті, кажу, мені там ну, немає з чим там і працювати. Кажу, яку ціну ти хочеш? Ну я на той час йому предлагав 95-100 гривень за кілограм. Він каже, ні, 110 і забирай. Кажу, та ні, на той час це була захмарна така ціна на таких поросят. Я йому відмовив, і, виходить, нещодавно він телефонує знову до мене, каже: Дімон, забери, пожалуйста, отих двох поросят. Я ж думаю, вага там в нього вже підросли ці поросятка, кажу, вага. Каже, десь 110-120 кг. Я трошки в такому ступорі був, думаю, якщо ці самі ж поросята, він же каже, тих самих поросят, були перед Новим роком за декілька місяців, виходить, в нас вже декілька місяців пройшло, така сама вага, і виходить, на сьогоднішній день знову ж така сама вага. Або тоді була вага, можливо, 70-80 кг поросятка. Ну, кажу, скільки ти хочеш за таке порося? Каже, 90 гривень. У нас взагалі в місцевості немає таких цін, тим паче на таких поросят невеликої ваги по 90 гривень. Кажу, та ні, я не буду брати, бо на сьогоднішній день я буду прибирати своїх поросят. Вже накопичилася певна така кількість поросяток, будемо їх потрошку реалізувати. Якщо ж брати в загальну ціну в нашій місцевості на поросят вагою 140-150 кг, у нас ціна коливається, ну взагалі з попереднім місяцем вона особо не змінилася, ціна на 75-80 гривень, це потолок, за вагу 140-150 кг. Якщо брати поросят свише 180, 200 з плюсом кілограм, то скажу, що максимальна ціна буде 85, можливо 90 гривень за кілограм, так як це поросята доволі таки непогані. І скажу, що дуже на сьогоднішній день складно продати поросят. Дуже великий попит, спілкувався із товаришем, який займається купівлею поросят. Каже, Дімон, замовлень дуже багато, точніше люди телефонують, щоб забрали тих поросят. Ну, каже, не скрізь ти встигнеш тих поросят забрати. Забираємо там, де, каже, більша така вага і непогані поросята. Каже, люди чекають і місяць, і два, поки ми заберемо. Дуже складно на сьогоднішній день, щоб навіть різники приїхали, забрали ваше порося.
І виходить, друзі, що спілкувався недавно із своїм знайомим, який реалізує свинину, скуповує в населення. І кажу, по чому же бере свиноматок. Каже, Дімон, дохляк повніший, каже, на рахунок того, що свиноматок ми взагалі на сьогоднішній день не купуємо. Можливо, якщо там буде якесь замовлення по фаршові або десь на переробку таке на тушонки, ми десь його ще можемо прикупити свиноматку. Кажу, хоч яка ціна зараз на свиноматок? Каже, 55 гривень це максимальна ціна на свиноматок, і то потрібно дивитися, яка це кількість в неї була опоросів. Я був просто в шоці, думаю, ну при такій ціні взагалі ти там будеш працювати в убиток. Ми також, виходить, собі залишили вже двох свинок, покрили. У нас вже, дай Боже, в березні розпочнуться опороси. Надіємося на краще, бо поросят населення не хочеться купувати. Це я знаю, як ми цих поросяток, виходить, виростили, і мені подобається наша порода тих свиней. По цих поросятах скажу, що, можливо, оцю свинку залишимо на свиноматку. Ці дві вони більш такі неспокійні, схиблені. Ну, подивимося, що в нас вийде в подальшому. Також ось нещодавно передивлялися різні оголошення в нашій місцевості. Цікаво, що яка в нас цінова політика виходить на продажу і реалізацію четвертинами, тушами. І бачу, що тут також не особо така приємна ситуація. Ціна в нас просідає і на продажу четвертин. Минулого місяця в нас ціна була 160-170 гривень за кілограм по четвертинах. На сьогоднішній день бачу, що дорожче 150 гривень немає реалізації по тушкам, по четвертинам. Мінімальна ціна 140 і виходить максимальна 150. Ну, якщо навіть підрахувати ту ситуацію, якщо реалізувати порося вагою 150 кг, тушами четвертинами, це в нас виходить виход туші десь буде в районі 100 кг. По такій ціні це виходить 14 тисяч гривень, ну це ні про що. Реалізувати повністю самому своє порося, це в роздріб, це м'ясо м'ясом, сало, ребра, там супові набори, то в нас ціни також особо тут не змінилися з попереднім місяцем. Ми вже буквально місяців 3-4 ціни в нас не змінні, ціна не падає, не піднімається, тримаємо свою планку. Зараз коротенько постараюся розповісти вам ціни на нашу продукцію і підрахуємо, який же варіант получиться в нас саме кращий. М'ясо ми продаємо, дивлячись, яка це частина, задок, лопатка, в нас ціна 240 гривень за кілограм. Вирізка по спині, балик, хто як його називає, в нас по 250 гривень за кілограм. Ошейок 260, сало, якщо буде на два пальця, буде десь 220 гривень за кілограм, якщо трошки тонше, у нас виходить 200 гривень за кілограм. Ребра необрізні, це повністю з м'ясом, 220 гривень за кілограм, ратички по 25 гривень, кров також продаємо 25 гривень літр. Також фарш у нас м'ясний, нежирний, 210 гривень за кілограм.
І, в принципі, супові набори також у нас косточки м'ясні, непогані, на борщі, на запікання, на тушіння в нас 75 гривень за кілограм. Готовий печінковий паштет у нас продається по 120 гривень за півлітрову баночку.
Сальна намазка.
Маска в нас також це вже з готової продукції. У нас формочка 500 грам коштує 100 гривень за формочку. Також тушонка в нас зі свинини 160 гривень за півлітрову баночку, ребра приготовані в автоклаві з овочами також 160 гривень за півлітрову баночку. В принципі, ціни не особо такі захмарні. Ось нещодавно купували знайомій бабусі, просила вона, щоб купили в магазині. У нас на той час не було сала, щоб ми купили, заїхали їй сала. Заїхали, виходить, взагалі таке, що на смалець топити те салко. Ну там взагалі шкурка по 150 гривень. Якщо брати сало 1,5-2 пальці, по 350 у нас в магазинах сало. Не знаю, чому воно так все виходить. Ну, ціни в нас получилися такі. Щось у нас в ціні піднімається, щось у нас падає. Ну, в загальному скажу, що якщо навіть при тих цінах, як реалізуємо ми порося вагою 150 кг, там буде 20 з плюсом заробіток з одного поросятка. Звичайно, дуже багато мені людей писали, я завжди розповідаю правдиву історію, розповідаю, як краще реалізувати своє поросятко і як на цьому щось заробити. Але дуже багато різної думки в інтернеті, люди пишуть коментарі, що ти мелиш, як тебе виходить, я теж так продавав, воно так і сяк, воно не виходить. Друзі, звичайно, кожний продає по-своєму. В нашій місцевості в нас вже певний такий досвід, у нас є певні свої такі клієнти. Люди задоволені нашою роботою, ми з людьми співпрацюємо відкрито. Ми нічого не преувеличуємо, нічого там не додаємо. У нас поросята годуються чисто на зерновій групі, стартуються до 50 кг на БМВД, потім годуємо чисто зерновою групою, збалансованою. І, звичайно, друзі, в такий спосіб, як годуємо ми поросяток, поросята ростуть набагато довше. І скажу, що це також впливає на ціну нашої продукції. Ціни ми особо не ставимо такі захмарні, можна і ставити по 300, по 400 гривень за кілограм. І скажу, що на будь-який товар знайдеться свій покупець. Але ми взяли таку, так сказати, планочку, щоб було і людям доступно, і нам також був якийсь прибуток для нашої родини. І по свинині ситуація вже в нас більш зрозуміла. Те, що я хотів, я вже вам розповів реальні ціни в нашій місцевості. Хтось, звичайно, зі мною не погодиться, бо завжди люди пишуть, та ні, в нас по 100, по 120. Ну, можливо, у вас і такі ціни. У нас це просто правдива інформація і вище голови не плигнеш. Ціни на зерно в нашій місцевості. Зерно трошки у нас, ну, можна сказати, деякі зернові групи піднімаються, деякі в нас падають. Якщо брати кукурузу. Кукуруза в нас сама більш така доступна, вона можна, якщо по людях пошукати, знайти по 7, по 7,50 за кілограм. Ну, точніше, 7,5 тисяч за тонну. Якщо брати ячмінь, ячмінь у нас, ми ось нещодавно купували ячмінь по 8,50, ну це чисто так по знайомству. Якщо так, 9, 9,5.
Потім пшениця також коливається від 8,5 до 9 тисяч за тонну. В принципі, зерно більш-менш так тримається, бо також спілкуємося більшості людей по різних областях. Люди пишуть і на Viber свої думки. Скажу, що там ціна набагато гірша, ніж у нас. Там зерно і по 10, і по 12, то скажу, що там ситуація набагато гірша для людей, які тримають таке поголів'я на відкормові. Те, що я хотів на сьогоднішній день, я поділився з вами своєю думкою. Обов'язково пишіть свою думку, яка у вас ситуація взагалі по яких областях. Мені буде цікава ваша думка. Так що, друзі, кому подобаються наші відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Всім пока, до нових зустрічей.